Привіт, друзі, добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка! Вітаю вас! В ефірі програма Кольорові сни. І ми, і ведучі Людмила Іванівна та я дівчинка Оленка. І звичайно, я лисичка. Сьогодні малята ми розповімо вам українську народну казочку, яка називається Лисичка і когут. Когут, малята, означає півень. Отож. Якось під вечір малята кури вже лагодилися на нічліг, зайняли свої сідала, аж раптом до них навідалася лисичка з новиною. Прийшла до вас, я просто з лісу, Там птиці і звірі таку раду радили, щоб між всіма тваринами віднині всяка незгода закінчилася, а місто неї вічний мир настав. Наше зібрання ухвалило, щоб вовки з вівцями, а лисиці з курми порозумілися малята. І мені доручили вам повідомити, що я з вами житиму по-приятельськи. Якщо хочете в цьому переконатися, то злетіть до мене. Я вас так притисну до свого серця, ой, що такого ви ще ніколи не бачили. Кури, радіючи цій новині, стали коткодакати. Але малята один когут підніс голову догори і став дивитися, ніби щось виглядаючи. Це побачила лисичка. А чому ти, брате, голову догори задираєш? Я виглядаю псів, які зараз мають надбігти. Я хочу, щоб і вони цією новиною потішили, і з тобою початок того вічного миру діло б ствердили. Малята, я як це почула, враз мені стало недобре. Треба втікати, поки не пізно. Бувайте здорові. Я до тебе зараз злізу, бо і пси вже тут. Псам у тій ухвалі із з лісу ще нічого не обіцяно. Так сказала і драпонула я з усіх сил до лісу. Тут мене і бачили. Незадовго по тому опам'яталися і кури, і сказали, коготові, який ти в нас розумний та розсудливий. Ось така малята казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми обов'язково покажемо під час наших ефірів. А той малята, хто потрапив. До нас студію ще що отримає Оленко? Отримує невеличкий призик-сюрпризик від нашої передачі. Це книжечку. І звичайну книжкову закладку за трибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Правда ж, малята, ви мене не малюєте. Буду чекати. Партнери нашої передачі це видавництво Олександри Гаркушій та магазин вішиванка. Ось і все, малята на сьогодні веселих вам кольорових снів. На добраніч, малята! Бувайте! з